Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Отака зима у нас цей рік. Дуже і дуже холодно. Днем мінус 10, вночі до мінус 18. Отакі сугроби у нас. Ой, дуже і дуже холодно. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо і ставимо пальчик вверх. Ходімо, покажу своє господарство, трошки поговоримо. Мої курочки гуляють в теплиці, як завжди. У мене кури, ми їх не закриваємо, вони вигулюються, коли їм треба, вони заходять і виходять. Ось так, бачите, двері відкриті. І в них вон тропіночка. І там гуляють. Кому холодно, ховаються, а кому тепліше, виходять, швендяють. Ходімо до кроликів, бо роботи повно. Ось ми в кроликів. Сьогодні буду вакцинувати кроликів від ГЕМ. Буду вакцинувати сьогодні вакциною Лапомін київська. Я не знайшла сумської вакцини, можливо, з цими обстрілами немає поставок. Мені сумська вакцина дуже подобається із-за того, що вона захищає від двох штамів. І хочеться, щоб кролики росли живенькі були, і здоровенькі, і активненькі. Кроленят я вже проглистогонила байкоксом. Як ви знаєте, я даю в ротик байкокс. Знайшла я інсуліновий шприц і даю по 0,2 ділення в кожному в ротик. Сьогодні буду вакцинувати. Вакцинку трошки грію в руці, щоб вона була тепліша, бо дуже холодна. І зараз буду ловити і шпикати жопку. Колю тільки в ножку, підшкірно не даю. Категорично. Так, вакцина точно розходиться по тілу і йде по назначенню. Бо буває, під шкірою збирається міхурець і вакцина не розходиться. Від міксоматоза зараз я не вакциную. Із-за того, що зараз немає ні мух, ні комарів. З такими морозами, днем мінус 10, ночі мінус 20, боюсь, що ніхто літати не буде. Ось таке, так що приступимо до вакцинації кроленят. Ух, царапучка мала, царапучка мала. Тихо, тихо. Ось такі кроленяточки в мене вже. Ой, господі, чого ти таке дике? От лялечки. Ось такі. Кроленятка доволі гарненькі, вже пузики міняють шерстку, робляться дуже гарненькі. І зараз будемо шпікати жопу.
Як ви знаєте, лялечка в мене вже останній виводок дає, докормлює і піде на м'ясо. Ця вакцина колиться по кубіку на тушечку. Щоб їх не перепутати. Бачите, кроленятка гарненькі, товстенькі. Тут нічого сложного немає. Все дуже легко робиться. Мені більше сумська подобається. Вона, по-перше, вона колиться 0,5 на кролика. Ця колиться по кубіку на кролика. Але це таке. Кроленятка вже дуже гарні. Вони ще знаходяться з мамочкою. Я їх поки що не відсаджую. Я їх заберу вже від мами тоді, коли вони поїдуть на нове місце проживання. Кроленяток я провакцинувала. І щоб вони заспокоїлись, даю їм зерно. Вони зараз почнуть їсти і дуже швидко забувають за свої незручності і не вздуваються. Дуже добре переносять вакцину. Пользуйтесь, кому подобається. А та заїньки. Це царапучка ти мала. Вони меншенькі трошки, але я вакциную всіх. Не царапайся. Зараз дуже холодно і не забувайте вакцину трошечки підігріти в руці, щоб вона не була холодна, щоб не було запалення. А ось кроленятка нашої мать-героїні печеньки. Також дуже гарненькі вже кроленяточки. Вже є повноцінний місяць. І приступаємо до вакцинації. Їх аж 12 штук у неї. Вона всіх викормила і всіх вивела з гнізда.
І все, нічого сложного. Так як в мене вакцина залишилась, я вакцину ніколи не викидаю. У мене є дві молодих кролиці, це Печенька і Зая, і кролик у мене тушканчик. Господарка, в якої я купляла тушканчика, вона сказала, що вона вакцинувала, але ревакцинацію йому все одно треба пройти. Я його буду також колоти. І, звісно, своїх мамочок, щоб вони були, також в них була ревакцинація. Інших кроликів я вакцинувати не буду. У мене молоді всі провакциновані, все молодіж. А ці в мене вже йдуть на м'ясо, я їх вже скоро буду бити, і я їх також вакцинувати не буду. Лялю я також не вакциную, вона йде на м'ясо. Це моя кроличка, Печенька. Дуже здоровенна вона, тяжка, така дуже, дуже гарна кроличка така. І я її зараз буду вакцинувати. Вакциную я одним шприцом, я не виділуюсь, у мене нема можливості міняти кожен раз голки, шприци і так далі. Я вакциную на одне гніздо одною голкою, а шприц я не міняю, я міняю тільки голочку. А така кроличка, така наша матусечка. Це моя кроличка Заїнька, дуже-дуже гарненька, трошки нервничає, але це мені не поміха. Ось і все. Отака кролиця. Кролиця дуже гарна, здорова. Я потім їх поважу, подивлюся, яка в них вага. Но кролиця дуже здорова. А ось наш тушканчик. Подивіться, який гарний дядько. Отакий вже кролик у нас. Бачите, яка в нього широка спина, він коротенький. По сравненню із перчиком він коротенький. Тихо, тихо, не нервуй. І, ну що таке? Ну чого ти злякався? Чого ти злякався? Ну, дивіться, яка в нього морда шикарна. Він мені дуже-дуже подобається. Дуже гарний хлопчик. Тихо. І також його вакцинуємо.
Ось і все. Справились. Ось такий красотулечка. Бачите, які в нього ушки маленькі. Мордочка широка, ушка маленькі, дуже гарний кролик. Отакий. Вже дядько такий гарненький. Ближче до весни я його вже пущу в роботу. Ну, поки що він росте. Я зарані кроликів не пускаю в роботу. Хай він набере трошки ваги і трошечки стане крепший. А тоді піде в роботу. А так. Оце все. Всіх вакцинували, всі живі, здоровенькі. Зараз йому також дам смаколика, щоб він не нервував мене. Бо сердечко вже стукає, страшне діло. Він в мене ручний. Це він злякався просто. Ось і все. Вакцинацію завершено. Ходімо ще в той сарай, покажу вам ще ті, що на полу в мене сидять. І все, все зроблено. Ось такі кролички в мене. Дуже й дуже гарненькі дівчатка вже. Є гарні екземпляри, вже шубки міняють, спинки вже починають линять. Дуже гарненькі. Ось тут у них водичка стоїть. Я їм приношу рано і вечором гарячу воду. Таку, щоб вони вечором попили, і їм тоді трошечки, ну, і тепліше, зігріваються изнутри. Все одно, що чаю гарячого попив. Ці кролики ще поки будуть рости, вони ще маленькі в мене. От, а ті шість кроликів і дві самички, вони підуть на м'ясо. Самички самі пізніші, а кролики підуть раніше. Ви подивіться, оцей замориш, який був заморишем, дивіться, бачите, він так остався чорний, він не линяє ще. Йому тяжковато, але він дуже гарненько рости почав. І він, бачите, він ще не міняє шубки, він чорненький. Такий замориш. Але підтягнувся. Вже все одно він більше до кролика схожий, а не до того. Я думала, з нього ніколи нічого не виросте. Ні, росте. Буде нам. Бо молоденьких кроликів я буду продавати, а лялька буде вдома на котлетки. Бо вона хоч і 1,5 года, але вона родила. Я не хочу собі портити репутацію. Вона залишиться вдома. Ось такі справи. Ходімо ще козюльку покажу вам, яка в мене славна козюлька. Ось так в мене курочки ходять туди-сюди. Кш, давай заходимо, заходимо. Вже хочу закрити, бо дуже сильно холодає. А вони ні в какую не хочуть іти додому. Киша, давай. Це у вас теж так кури не можна загнати. Ви подивіться, ну вона ні в какую не хоче йти додому.
Ось така в мене охорона тут сидить. Я їм купила лапки, їдять. А ось такий смаколик купила для козочки. Живина називається. Казюлька її любить. А ось моя казунечка. Така наша красунька. Сіно гарненько їсть, овочі, зерно із кальцієм і живиною. Їй таке подобається. А така наша мамулечка. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо і ставимо пальчики вверх. Така в нас температура. Це день. Це в нас така температура сьогодні днем. Ночі буде видно добре.